Здорово, Даньків оцінює нову страву, приготовлену з кулінарної книжки по Fallout. Це макарони з сиром від BlamCo. От рецепт. Ми зробили майже як все тут сказано, тільки взяли на вдвічі менші дози. Ну, щоб приготувати вдвічі менше. Ну, це очевидно. І ще невелику зміну, дві зміни. Тут є каєнський перець, ми використали солодкий червоний перець і замість італійського сиру фонтіна використали голландський гауда. Якщо вірити Гуглу, вони взаємозамінні. Ну що ж, будемо пробувати. Не такі, як на фотці вийшли. Може, там в американців чеддер інакший, але в нас він такий оранжевий і вийшло отаке оранжеве. Пахне як піца з тернопільської старої піцерії. Хоча тут ковбаски немає. Ну-ка, ну-ка. Слухайте, а досить добре. Сир вийшов дійсно як з тернопільської піци. Але, ну, хто пробував, той знає. Це класика, яку треба знати, так сказати. Ну, я про піцу старої піцерії. Морква не відчувається. І макарони, якщо чесно, теж слабше. Більше сир такий насичений. А на смак як сирна піца без ковбаски з таким відтінком, як гарбузова каша. Дуже смачно, я вам скажу. Офігенне поєднання.
Шикарно. Я люблю макарони з сиром. Ну тут це такі, скоріше, сир з макаронами. Як я вже сказав, більше відчувається сир, ніж макарони. Хоча я люблю сир. Зазвичай їм макарони з оцим потертим голландським сиром або з пармезанчиком. І реально шикарна штука. Просто готується, ну тут вказано низька складність приготування. Дуже класно, всім рекомендую. А на цьому поки що все. Дякую за увагу. Чекайте наступні кулінарні відео. У мене вже є ідеї. Пока!